«Монстр під ліжком» уже у кінотеатрах, а значить, час покопатися у костюмах. Цей фільм прицільно влучив у мій смак. Люблю, коли все красиве та трошки лякаюче загадкове. Фільм показує світ очами маленької, наляканої дівчинки Аврори. Навіть її ковдра, яка певний час слугує їй плащем, усіяна дивними очами, символами тривоги. Прикольно, як за допомогою яскравих кольорів та принтів нас виштовхують з реальності. Все надто казкове та інфантильне, щоб так виглядати у дійсності. А у цій сцені Аврора буквально постає в образі казкової героїні Білосніжки. І насиченість фільму азійськими елементами в інтер'єрі та в одязі теж додає нам, не азійцям, відчуття екзотичності, іншого світу. Усюди все пронизано натяками чи буквальними символами. Ось над Міккельсеном та Вівер світяться контроверсійні німби. Тут Сігурні вже як чаклунка з саду зі Снігової королеви, а тут вона вже якась байонетта з підборами пістолетами. Наче дитина уявила, як би виглядала крута жінка-кілер. Бо так воно і було. Якщо вас ще не з'їв страшний кролик, не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб дізнатися ще більше про моду у фільмах.